З 1 квітня в Україні ввели електронні рецепти на низку лікарських засобів. Їх можна буде отримати не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. У соцмережах почали з'являтися припущення, що екстрені контрацептиви Німесил та етиловий спирт тепер стали рецептурними. Насправді так було завжди, але багато хто купував препарати без призначення, а фармацевти в аптеках відпускали їх просто так. Сімейні лікарі кажуть, що завдяки впровадженням рецептів на ліки в українців викорінюють культуру самолікування.
В наш час це дуже було поширене явище, коли людина починає сама лікуватися тими препаратами, які їй взагалі не потрібні. От, тому це, я вважаю, що так людина стане частіше звертатися до лікаря і отримувати саме кваліфіковану допомогу вже ті препарати, які дійсно їм потрібні. Ті жаропонижаючі на основі парацетамола і ібупрофена, вони так само продаються без рецептів, як і раніше. Протикашльові, це такі як амброксоли, такі, як і раніше продаються без рецептів.
До рецептурних ліків МОЗ відносить, зокрема, й антибіотики, протисудомні засоби та гормональні препарати, у тому числі і низка відомих протизаплідних ліків.
Взагалі ці таблетки повинен назначати лікар, тому що після них, якщо ви самі собі призначаєте, дуже багато ускладнень. Після них, якщо вживають цей Постинор, там можуть бути і кровотечі, і все. Тобто це дуже небезпечно самому купляти такі гормональні препарати. Їх обов'язково повинен призначувати лікар. Ну, по-перше, лікар попередить, які можуть бути побічні дії, в разі чого потрібно звертатися вже за більш кваліфікованою допомогою.
Наразі у Сумах ажіотажу з попиту рецептурних ліків немає, кажуть фармацевти.
Приходять люди, деякі приходять вже з електронними рецептами, але більшість приходить тільки запитати, чи по рецепту, чи без рецепта. І в основному сваряться, якщо ми говоримо, що вже по рецепту, і вони повинні вже звикати до того, що треба йти до лікаря виписувати рецепт.
Фармацевти також закликають українців не займатися самолікуванням, а відразу звертатися до сімейного лікаря, який поставить діагноз та призначить лікування.
Не буде самолікування. Людина прийшла з рецептом, чітко прописане дозування, кратність прийому. Людина скупилась, пішла, пролікувалась. А просто прийти в аптеку, щось запитати, по-перше, ну якби весь анамнез ми не зберемо. Людині сьогодні одне болить, завтра інше. Вона сьогодні прийшла, сказала, що в неї просто болить нога, завтра вона сказала, що в неї до того болю в нозі додалось іще щось, а ви мені минулий раз дали щось, ну воно мені не дуже допомогло. А від чого давали? Ну, от що то було. Але було б набагато краще, якби людина йшла до лікаря, виписувала рецепт і приходила чітко за тими препаратами, які їй потрібно.
Перевірити, чи є препарат рецептурним, можна на сервісах онлайн-аптек або на сайті Державного реєстру лікарських засобів України. Нагадаємо, на період воєнного стану діє виключення на придбання рецептурних ліків без рецепта в межах територіальних громад, які розташовані в районі проведення активних бойових дій. На Сумщині таких 18, здебільшого вони прикордонні.